Друзі, всім доброго вечора. У нас доставочка та послуга дистанційний супровід. Такий Меган другої серії. Це, до речі, автомобіль нашого клієнта, який ми привозили з Німеччини у 2023 році, друзі. Антону. Зараз доставляємо автомобіль в Україну, розмитнюємо, повністю робимо все під ключ, сертифікація і будемо передавати в Україні. А на заміну привезли для Антона Меган 4, 1,5 дизель 2020 року. Вже доставили в Познань, теж зробили все під ключ. Дуже, до речі, приємно, що звертаєтесь до нас, не дивлячись, скільки вже пройшло 2 роки від моменту, коли ми привозили цей Меган у 2023 році. Пройшло 2 роки, і Антон знову звернувся, довіряє за покупкою четвертого Мегана. Відповідно, тут робимо порядок з цим, все повністю під ключ. І ось такий кейс, друзі. Два автомобілі, один свіженький пригнали знову для користування в Європі, а це відправляється в Україну. Кого цікавлять якісні перевірені автомобілі, друзі, з Європи, звертайтесь в нашу спільноту autoprigon_germany. Підберемо для вас найкращий варіант під ваш бюджет, друзі. Телефон в шапці профіля.